Вітаю, друзі! Раджу звернути увагу на дану добірку, адже саме ці новорічні фільми та серіали обов'язково піднімуть вам настрій та подарують новорічну атмосферу. Пропоную до вашої уваги добірку нових українських новорічних фільмів та серіалів, які варто подивитись на новорічні свята. Якщо дане відео буде для вас корисним, тисніть вподобайку, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. Фільм «Потяг у тридцять перше грудня» мав стати звичайним тихим рейсом. Проте у долі на це були інші плани. Цього особливого дня з Києва до Львова вирушили повністю протилежні одне одному пасажири, які зайняли місця в одному й тому самому вагоні. Замість омріяного спокою провідник намагається розрядити напругу, але навіть персонал вагона ресторану додає перцю та хаосу. Здається, потяг відчув це напруження і застряг в безлюдному полі. У цій екстремальній ситуації пасажири виявляють свої найкращі якості, починають слухати та розуміти, адже світло всередині кожного з них сильніше будь-якої темряви. Зблизившись, вони з великим задоволенням починають втілювати мрії одне одного, адже новорічне диво саме собою не трапляється. Пригодницька комедія знята в Україні. Творці фільму наголошують на тому, що проект фінансувався виключно за рахунок спонсорів, без залучення державних коштів. Новорічна зміна – святкова історія, яка дарує радість, гарний настрій і надію на краще. Пес Щедрик із поліцейськими напарниками ловить злочинців і повертає людям віру в дива. Це справжній подарунок для глядачів, завдяки якому можна досхочу насміятися, насолодитися романтикою, повірити в дива і полюбити таких рідних і знайомих кожному героїв. Новорічна зміна – це комедійний детектив, який розповідає про поліцейський дует тестя і зятя, які шукають диверсантів і рятують свято. Лейтенант Остап Мазур зібрався в новорічну ніч розслідувати складний і заплутаний злочин заради спокою всіх жителів столиці. І так непроста зміна ускладнилася його напарником Юрієм Коваленком, який волею долі може стати тестем Остапа. У фільмі Юрій Богданович хоче довести, що напарник негідна пара його ідеальній донечці Лані, тож розслідування поліцейських обтяжується сімейними перипетіями. тридцять першого грудня дует слідчих разом із пухнастим напарником Щедриком намагатимуться зловити злочинців, врятувати найближчу людину і повернути свято всім жителям міста. Але чи вдасться майбутнім зятеві і тестю порозумітися заради Лани і справедливості? Наступний фільм із добірки вийшов іще у дві тисячі двадцять другому році, але я дуже хочу про нього вам його розповісти. Справжній Санта. Увесь світ завмер в очікуванні Нового року. Вулиці міст сяють святковими вогниками, затишні оселі наповнює аромат новорічних смаколиків. Дивовижний настрій найлегше підхоплюють діти. З віком багатьом це дається дедалі складніше. Цього року із Сантою сталося те, чого від нього ніхто не міг чекати. Він перестав вірити у диво та вирішив скласти з себе повноваження. Аби не кидати все на призволяще, костюм він продав одному хлопцю. Він ще менше, ніж його попередник, вірить у дива.
Серіал «Бісова пательня». Сюжет розгортається із загадкового вбивства під час фіналу популярного кулінарного шоу «Бісова пательня». Капітан Орест Петімко до кінця року має знайти злочинця, щоб отримати бажане звання майора і влаштувати незабутнє новорічне свято для доньки. Під підозрою кожен, хто був на майданчику, і в кожного є своя таємниця. Ви станете свідками підступних залаштунків шоу та інтриг. Це не просто інтригуюча детективна історія, приправлена якісним гумором. Вона також про те, що навіть у темні часи трапляються дива. Серіал «Новорічна шкереберть». Напередодні Нового року в невеликому затишному готелі в Карпатах доля зводить разом людей із зовсім різними життєвими шляхами. Захисник Валера прямує з фронту до кордону, аби переконати дружину не розлучатися. Волонтерка Таня, попри невдалі спроби зібрати кошти на дрони, поспішає до митниці. Блогерка Ліза прагне повернути своє легке і безтурботне довоєнне життя, а депутат Петрович мріє втекти за кордон із валізою грошей. У кожного з них свої бажання і погляди. Але цього нового року вони опиняться разом, щоб зрозуміти, чого насправді хочуть від майбутнього. Який фільм чи серіал будете переглядати в першу чергу? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Бувай!